Речі п'ятнадцять і один кілограм, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Перше, що нам попадається, це ось такі лижні окуляри. Далі у нас тут є масочки. Далі нам попадається ось така гірляндочка. Так, не можу перевірити, тому що вона вмикається в розетку. До речі, перехідник не наш, американський. Далі ось така. Це що, розмальовочка, дивіться, яка класна. Е, новенька. Ні, чуть-чуть є сторіночок, де розмалювали. <laughs> Так, тут у нас від чогось. Зараз будемо бачити інструкція. Далі косметичка. Ще одні лижні окуляри, тільки вони без скла. Далі. Ось такі окуляри, дивіться, які класні дівчата. Дуже гарні. Далі. Що це? Слюнявчик тип. Ось так виглядає. Розчіска для волосся. Бутилочка повністю нова для дитини. Далі у нас тут є, або це дезодорант. Здається, так. сорок вісім годин пише точно дезодорант. Далі у нас іде для собачки ошейник. Перехідник інтернет, вроді. Здається, так. Ай, далі у нас тут попадається ось така іграшка. Якийсь клоун. Такий декор. Далі ось така корона. Чуть тут треба поправити, ось так. Далі у нас іде ось така, що це, косметичка, можливо, для айпада, для планшета сумочка. Далі контейнер. Далі у нас тут є ось така е, штучка чистити, напевне, пляшечки, щось таке. Далі у нас іде парасолька запакована, маленького розміру, буде зручно в сумочку покласти. Далі, що це у нас? Ага, ось це якраз була інструкція. Зараз вам покажу. Ось така штучка для дитинки. Зрозуміли. Далі у нас тут що це таке? Ось така якась штучка. Не знаю, для чого це використовується. Далі у нас іде грілка ось така. Класно виглядає, дуже стильова така. Далі нам попадається, це, напевно, бинт еластичний, як він називається, здається, так. Далі костюмчик для собаки. Дивіться, який. Хоп, дуже класний, такий стильний, теплесенький. Далі ось така шапочка, чи що це? Що типу шляпки. Далі ще маски. Далі нам тут попадається резинова якась штучка.
Ми розпакуємо. Ось такі. А, це на ніжки, напевно. Дивіться, ось такі. Якісь <laughs> чобітки резинові, можливо, щоб не промокала ножка. Далі у нас іде. Ой-ой-ой, тут зачепилося. Це, напевно, рюкзачок якийсь чи що для дитинки. Ось так якось. Не знаю, це треба розбиратися, як це все одягається. Далі нам тут попадається ось така якась штучка. Мені здається, що це гамак. Але це тільки мої здогадки. Далі у нас іде крем якийсь для дитини. Далі календарик запакований. Так, ось такі спортивні штуки. Це, здається, для віджимання від підлоги. Далі нам попадається ось така звичайна. Що це? Ага. Масажер. Повністю робочий. Так. Далі. Що це у нас тут таке? Не знаю, чесно, що це за штуковина. Так воно виглядає. Далі для собачки ось така іграшка. Гризунчик такий. Далі, що нам тут попадається? Здається, а маска, знову маска. Далі ось такі нитки. Тут намальовані попугайчики, можливо, це наповнення для них. Далі ще одні окулярки. Далі. Ось, дивіться, цілий-цілий набір трубочок. Їх тут дуже-дуже багато. Не пише, скільки, я б вам сказала. Далі контейнер, напевно, для зубної щітки. В дорогу щось класти. Далі ось така малесенька сумочка, пов'язки для волосся, обручі, окуляри для плавання. Так, далі. Ось така якась штучка, не знаю для чого це. Так, далі у нас іде костюмчик, напевно, для дайвінгу. А ну, дивіться. Класно виглядає, такий плотненький. Далі контейнер ось такий. Далі ось така косметичка, ще обруч. І тут у нас дуже багато салфеточок для столу. Дивіться, скільки їх тут.
Може, вам порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. Можливо, ще будуть. Тут різні кольори. Далі нам попадається ось такий пояс. Може, для спорту, не знаю. Далі ось такий знову контейнер для зберігання. О, ще один ось такий, вже більшого розміру. Далі ще один гризунчик для собаки. Помадка попалась. Так. Далі сумочка якась, яка відкривається. <clears throat> Так, дивіться. Ось так вона виглядає. І вона ось так застібається. Хоп. Далі. Бігуді, дивіться, ось такі. Коштували вони шість євро. Далі чехольчик для телефона, це, здається, на дванадцятий. <clears throat> Набір для вишивання. Далі ось такий контейнер. Хоп. Дивіться, який класний. Для помадок. Далі ще одна сумочка попадається. Ой, тут дуже багато всяких штучок. Далі ось така косметичка. Так, що у нас тут є ще? Ось такі вставочки. Лижні окуляри. Оп. В принципі, тут ще є дуже багато всього, але я вам вже не встигну показати. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Тут ще є дуже багато всяких різних речей.